На Закарпатті стартував основний етап будівництва сучасного реабілітаційного центру для людей, які постраждали внаслідок війни. Про це повідомив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Посадовець разом із заступником Офісу президента Віктором Микитою з робочим візитом перебували в нашій області, зокрема в Ужгороді. Тож під час виходу до преси спікери розповіли про найближчі плани.
Працюємо на Закарпатті. На порядку денному два питання: реабілітація і скринінг здоров'я 40+. По реабілітації в нас є знакова подія. Сьогодні відбулось початок підготовка і розпочинається будівництво реабілітаційного центру 450 в місті Ужгород, який фінансується коштами Світового банку і Банку Ради розвитку Європи. Кошторисна вартість будівництва 13,2 мільйона євро. Це буде один із якби, ключових магнітів по реабілітації. І хотів би також подякувати закарпатській владі, яка вже знайшла 60 мільйонів і підготовила приміщення для того, щоб продовжувалося це будівництво.
Тож, за словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, в Ужгороді реалізують масштабний проєкт. Днями представники з Міністерства охорони здоров'я України та підрядна організація офіційно підписали договір на виконання основних будівельних робіт. Окрім Ляшко розповів і про результативність свого напрямку в цілій країні.
Понад 400 закладів мають пакети на реабілітаційні послуги стаціонарні для того, щоб забезпечувати гостру і підгостру реабілітацію в закладах охорони здоров'я. Якщо говорити по сеансах, то до початку повномасштабного вторгнення ми робили 2000 реабілітаційних сеансів в наших реабілітаційних закладах. Сьогодні це вже понад 16 тисяч на добу реабілітаційних сеансів. Тому рухаємося в напрямку подальшого розвитку реабілітаційної допомоги. І, думаю, реалізація спільна Міністерства охорони здоров'я, міжнародних партнерів і місцевої влади в побудові нового реабілітаційного центру тільки покращить спроможності медичної системи в Закарпатській області.
За основу проєкту взяли будівлю на території колишнього пологового будинку в Ужгороді. Передбачено глибоку реновацію приміщень і зведення нової прибудови. Загальна площа центру перевищить 5 тисяч квадратних метрів.
Розрахунок попередній був, що вартість саме реновації і в майбутньому наповнення саме обладнанням цього реабілітаційного центру буде складати близько 300 мільйонів гривень. Але ситуація була змінена в 2023 році, коли Віктор Кирилович Ляшко підключився до цього проекту, і окремо хочу йому подякувати за таку роботу. Він долучив саме Світовий банк. Сьогодні на цю реалізацію даного проекту передбачено близько 500 мільйонів гривень. Окремо, ми вже сьогодні проговорили, що окремо це <clears throat> сучасне медичне наповнення і сучасне обладнання щодо реабілітації. Це буде окремі видатки саме Світового банку, і це буде відбуватися вже після реалізації проекту Срок якого буде складати 14 місяців. Тобто <clears throat> через 14 місяців ми зможемо вже чітко розпочати наповнення даного об'єкту. Окремо хочу подякувати команді обласної ради Закарпатської і Закарпатської ОВА, які працювали з нашими донорами, працювали з партнерами і змогли залучити 60 мільйонів гривень. І це дало життя проекту, це з цього воно розпочалось. Окремо, знову ж таки, Віктору Кириловичу, який залучив Світовий банк, і ми змогли зекономити кошти в обласному бюджеті Закарпатської області. Кошти підуть на інші напрямки, в першу чергу, знову ж таки, для підтримки наших ветеранів. Але чітко хочу зазначити, що це не тільки для ветеранів сьогодні реабілітаційний центр, а для всіх жителів Закарпаття і не тільки, тому що <clears throat> спектр послуг, він буде широкий, можливості даного реабілітаційного центру будуть досить потужні.
Будівництво реабілітаційного центру в Ужгороді – ще один важливий крок у подоланні наслідків війни та поверненні людей до повноцінного життя. Реалізація проєкту триває. Ми й надалі стежитимемо за перебігом будівництва.
Сьогодні моя тиха сповідь про серце, що живе в жінках, про душу, що не знає мови, про долю, що летить, мов птах, про голос, який ллється світом, про силу материнських рук. Сьогодні моя дивна сповідь лунала, як музичний звук.
Вже цієї п'ятниці у Мукачівському драматичному театрі відбудеться довгоочікуваний вечір сильної жінки. Творчу програму «Тиха сповідь сильної жінки» представить поетеса та авторка-виконавиця Людмила Ковач.
13 лютого 2026 року в Мукачівському драматичному театрі відбудеться мій творчий вечір під назвою «Тиха сповідь сильної жінки». Минулі 7 років були надважкими для моєї сім'ї, особисто для мене, і багато втративши, ми також дещо і знайшли за 7 років. Тому саме мій творчий вечір – це буде окрема історія мого життя, яке вдалося мені пережити за останні 7 років. Запрошую всіх, кому цікава особистість, як я, моя творчість, і гарантую Гарні емоції.
Глядачів чекає камерний вечір поезії та авторської пісні, щира розмова про жіночий досвід у час війни, втрати й випробування, материнську любов і силу, яка народжується з тиші.
Вже традиційно стало тим, що всі заходи, які я організовую, несуть в собі благодійну мету. Мій творчий вечір також буде мати благодійну ціль. Певна кількість коштів буде передана для лікування онкохворих жінок.
Вечірній концерт уже зібрав повний зал, квитки розкуплені, що ще раз підтверджує глибоку любов і підтримку глядачів. У зв'язку з цим організатори відкрили продаж квитків на денний концерт, який відбудеться 13 лютого о 16:00. Квитки доступні в касі Мукачівського драматичного театру. Тож не пропустіть можливість стати частиною цієї події. З питань бронювання та придбання квитків можна звертатися за телефоном 066 303 03 17, 095 145 67 35. ВІП-таксі до кордону. 500 000 гривень запросив житель Вінниччини за поїздку до українсько-румунського кордону. Прикордонники спільно з співробітниками поліції затримали жителя Вінниччини, який планував переправити в Румунію чоловіків призивного віку. Авді, яким керував переправник, зупинили на околиці Рахова. Окрім водія, в авто перебувало четверо пасажирів, жителі Одеської, Рівненської, Херсонської та Запорізької областей. Усі вони мали бажання у незаконний спосіб потрапити до однієї з країн ЄС. Вінничанин запевнив своїх клієнтів, що довезе їх на Закарпаття, де ті зможуть потрапити у Румунію. Маршрут втечі мав пролягати через високогір'я Карпат, вкрай небезпечну ділянку кордону, яку важко подолати навіть підготовленим туристам. Загалом супровід до прикордоння та надання інструкції щодо подальшого маршруту руху вартувало чоловікам 500 тисяч гривень. За попередньою домовленістю вказану суму правопорушники повинні були переказати на банківську картку благодійника після перетину кордону. Стосовно порушників прикордонники склали протоколи про адміністративне правопорушення. Заходи з викриття протиправної діяльності здійснювали співробітники Головного оперативно-розшукового відділу та відділу «Ділове» Мукачівського прикордонного загону спільно з слідчими та співробітниками кримінальної поліції Рахівського РВП ГУНП в Закарпатській області за силової підтримки спецпідрозділу «Дозор». Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Тячівська окружна прокуратура. У Рахові поліцейські затримали раніше судимого чоловіка за підозрою в умисному вбивстві місцевого жителя. Співробітники Рахівського районного відділу поліції здійснюють досудове розслідування за фактом умисного вбивства 56-річного мешканця міста. За підозрою скоєнні злочину затримано 52-річного місцевого жителя, якого поміщено до ізолятора тимчасового тримання. До поліції надійшло повідомлення від лікаря екстреної медичної допомоги про те, що в одному з приватних будинків Рахова він констатував смерть чоловіка. Під час огляду тіла медик Виявив ознаки насильницької смерті. У помешканні на момент приїзду лікаря також перебували двоє чоловіків у стані алкогольного сп'яніння. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановили особу загиблого. Ним виявився 56-річний місцевий житель. На тілі чоловіка зафіксували численні ножові поранення. У ході першочергових слідчих дій поліцейські з'ясували, що до вбивства причетний 52-річний власник будинку, який раніше неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців та відбував покарання за злочини різного характеру. Попередньо встановлено, що того вечора троє місцевих жителів віком 41, 52 та 56 років розпивали алкогольні напої за місцем проживання підозрюваного. Під час застілля між господарем оселі та 56-річним гостем виник конфлікт, який переріс у бійку. У ході сутички зловмисник спочатку вдарив потерпілого скляною пляшкою з-під горілки по голові, а згодом схопив кухонний ніж і завдав йому численних поранень. Від отриманих травм чоловік помер на місці події. 52-річного чоловіка затримали. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 15 років. Досудове розслідування триває. Поліцейські також перевіряють можливу причетність до злочину іншого учасника застілля. Процесуальне керівництво здійснює Тячівська окружна прокуратура. У Мукачеві рятувальники деблокували водія з понівеченого внаслідок ДТП авто. До служби порятунку надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Пряшевській у місті Мукачево. Після прибуття на місце події було встановлено, що автотроща сталася за участі легкового автомобіля Volkswagen Golf та вантажного автомобіля Volvo. Унаслідок зіткнення травмовано двох осіб – водія та пасажира легкового автомобіля, чоловіків 2000 та 2002 років народження. Рятувальники 11-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Мукачево за допомогою спеціального інструмента деблокували водія легковика та передали його працівникам екстреної медичної допомоги. Причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлюють правоохоронні органи. Під час відвідування в межах реалізації національного первинного механізму у приватному пансіонаті для людей похилого віку та людей з інвалідністю. На відео приватний пансіонат «Турбота та догляд» у селі Минай на Закарпатті. Під час відвідування встановлено умови, що не відповідають базовим вимогам безпеки та належного догляду і можуть становити ризик для життя та здоров'я людей. Кількість звернень і скарг від родин щодо умов перебування близьких у подібних закладах останнім часом зростає. Попри зафіксовані порушення та проведені перевірки, заклад продовжує функціонувати. Причина – перереєстрація діяльності з одного ФОПа на іншу особу. Попередній суб'єкт господарювання припиняє діяльність, а новий юридичний вважається іншим і не несе відповідальності за раніше виявлені порушення. Фактично залишаються ті самі приміщення, ті самі умови, часто той самий персонал і ті самі мешканці, але інша юридична особа на папері. Найважливіше, персонал у таких закладах часто не працевлаштований офіційно. У результаті юридично відсутні особи, які несуть персональну відповідальність за догляд, безпеку, життя і здоров'я вашої рідної людини. У разі надзвичайної події встановлення відповідальних осіб є вкрай ускладненим або неможливим.
Нещодавно на вулиці Кооперативній в місті Мукачево виникла пожежа у складському приміщенні. У будівлі нікого не було, тож пожежу виявили, коли вогонь уже розгорівся на повну силу. Полум'я та дим помітили перехожі, які повідомили про це за номером 101. За кілька хвилин на місце прибули підрозділи пожежно-рятувальної частини і менше ніж за півгодини ліквідували пожежу на площі 18,5 квадратних метрів. Вогнем пошкоджено складське приміщення, однак завдяки вчасним діям бійців ДСНС вдалося запобігти поширенню полум'я на всю споруду та запобігти її знищенню. На Мукачівщині рятувальники ліквідували пожежу в надвірній споруді. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в надвірній споруді на вулиці Духновича у селі Макарово Мукачівського району. Як з'ясувалося, дим помітив сусід, який одразу попередив власників. Ті, не гаючи часу, викликали рятувальників і разом із місцевими мешканцями намагалися загасити вогонь самотужки. На місце події прибули рятувальники 10-ї та 11-ї державних пожежно-рятувальних частин міста Мукачево, а також добровільна церковна пожежна команда села Дерцен. Вогнеборцям вдалося повністю ліквідувати пожежу на площі 40 квадратних метрів. Вогнем знищено надвірну споруду та речі домашнього вжитку, що перебували всередині. Завдяки діям рятувальників вдалося запобігти поширення вогню на житловий будинок, розташований поруч. Причину виникнення пожежі та розмір завданих збитків встановлюються.